Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою BloodRayne. І тепер ми десь в підземеллі знаходимося, тільки треба десь знайти двері, щоб кудись зайти. О, тривога почалась.
Wow, that was unexpected.
Ой, мама мія, куди вони всі поділися?
What happened here? Hello? Nazis want to come out and play?
Все знищено.
Come on now. I promise I'll bite.
Ось так сюди проникаємо. Шибки розбиваємо, це ламаємо. І сюди ось так. І що це? Хто це? Ой, мама мія. Що за фігня? Це ще що? Все, двері не відчиняються. І що тепер робити? А, може, ось сюди вийде. Тільки я не можу застрибнути. Тільки проникнути я не можу, зараза. А куди мені? А, мені туди треба. Чи сюди? Тільки я не можу туди залізти. Так, а тут якесь сховище. Може, якісь набої тут будуть. Ось так все знищуємо. Так що нормально. А двері не відчиняються. І що там відбувається? Ой, мама мія! Що це в них таке вселилося? Ой-ой-ой-ой. Ось чому ця частина називається «Діти підземелля». Так, вони ще й без голови можуть.
Та відчепіться. А, це ще що? А нам туди треба.
Just passing through.
Придеться прориватися силою. Бо ці гадюшники без голови ще можуть рухатися. А, це ці, блін, комахи, які в них селилися. Їх тільки так можна завалити. В рукопашну. Ось так вам.
Bastard.
А це ще. А ну.
So, you things crazy or just stupid?
Геть. Геть. Ось так, підживемось трохи. А вони добряче підживляють. Та харе. Ось так тобі. Що? А, ти мене налякав. Хтось не людською мовою говорить там. А тут у нас ліфт. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До